Антициклон, який тримав в Україні спеку, нарешті зрушив. В наступні дні в країні спека спаде, але не всюди. Також це буде зумовлено через дощі на більшій території країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, вісімнадцятого липня, опадів буде багато. Дощі очікуються у всіх західних, північних, Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На решті території буде сухо. Спека впаде у західних та північних областях. Там вдень очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. На решті території від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти восьми градусів. Вночі по всій країні від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, дев'ятнадцятого липня, дощитиме на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Більш-менш прохолодно буде у західних областях, там вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, у центральних і північних областях від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів. На решті території спека від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти шести градусів. У суботу, двадцятого липня, дощі йтимуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Миколаївській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде сухо. Температура повітря вдень у західних і північних областях від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, у центральних та східних областях до плюс тридцяти трьох градусів. На півдні спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти шести градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!